Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas тридцять сім k. І вибачте, що я знову пропав з Ютуба. Я в Телеграмі написав і зайдите ссылку на Телеграм. І сьогодні це оновлення Ч Г чотири точка дев'ять точка нуль. Да, ми дождались куча днів і місяців. Но поставте вподобайку, підписатись на канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну що ж, починаємо! Так, я в меню, і там видно чотири точка дев'ять точка нуль. Так, заходимо в магазин, і там ми бачимо нарисований рука Чікена, ну нового. І там тільки одне портальна пушка. Я потім покажу. Добавили сім черевики, а чогось там два одинакові черевики. Там добавили один очки. І добавили рюкзак в виді дерев'яшки. Добавили нові машини. Добавили зброю телепорта, яке потім я покажу до кінця. Там добавили скіни отакі. <laughs> Що це таке? Оце розробник, оцей, ну короче, постарався. Добавили гусеницю і привида, і це честь, ну, Хеллоуіна. І п'ять костюми, і це отсылка на П В З, рослини проти зомбі. Да, ви оце знаєте цю ігру. І я у скоро відео і покажу костюми. Ну все, ми подивились і ми подивимося на нову карту. Добавили одну десерт, якийсь називається. Ну я ні- що-то неправильно поняв. І це карта отсылка на шосе смерті. Це із Америки що-то відбувалось там на персидському. Ну я хз, це взято із новини Chicken Gun. Це телеграм-канал я взяв із картинки, і ось так виглядить. Добавили перший предмет камеру, і ми нажмемо, і ви самі побачите. Ось, ви правильно поняли, так можна знімати удобно, а не без о, двоє телефонів или друзів. Так можна удобно знімати відео или фільм. Давай проверимо машини, як вони їхають. Ну, це, ну, прикольно. Проверимо на другу машину і... Ё-моё! Я прям злетів. Ну, на камні-то. Пробуємо третю машину. Так, прикольно. Ой, що за баг? Чому вони висять на воздухі, цей трава і камні? Може, розробник оце переплутав? Ну хай і справа. Добавили оцей скін. Ви що думаєте, що я тупий? Ні.
Ось, це можна оцей різні костюми і емоції там, анімації можна поставити. Оце виглядає прикольно. Ну, прямо це прекрасно. І ще я не забув по телепорта. І ось як виглядить. Нажимайте, і там оцей телепортується різних, ну, зданий. І можна, типу, якісь серверах отак вони пушкою. І ще я покажу пасхалки оновлення чотири точка дев'ять точка нуль. Зараз я вам покажу. Перша пасхалка знаходиться в Evil Squad. Так, ми йдемо у туди, і там торчить якийсь там дзьоб і очі. І це пасхалка довгожданий Tall Chicken. Ну не в мобах, ви думали, а скінах. І появляються в магазині очі, клюв, грибішок, скін і ноги. І виходить просто скін. Ну, цей розроб уже добавив. І ось виглядить скін Tall Chicken. Друга пасхалка — це нова машина. Попадаємося сюди. І ми бачимо машину. І що це зробити? Правильно, просто обично стріляти або ходити, як завжди. І появиться в магазині. І ось так виглядить машина. Третя пасхалка — це в меню, надо клацати. І ми побачимо оце. Ми бачимо телевізор і якась там картинка. І ось я покажу картинку, що зображено. Ось, там зображений якийсь на картинці chicken стріляє, і другий chicken з очками стріляє. Ну, виглядає прикольна картинка. Якийсь там не хз кого цей автору. Автор, якщо ти дивишся це відео, то напиши в коментарі. І ще ви не знали про пропущені нові предмети чотири точка дев'ять точка нуль Chicken Gun. І я вас покажу пропущені предмети нового оновлення чотири точка дев'ять точка нуль Ч Х. Нажимаємо шістдесят п'ятого зброї і нажимаємо Skins. І ми бачимо свічки. Отакі різні свічки. Свічок п'ять штук. І це не пропущені, це два огня. Так, це старий, ви бачите. А оце новий. Розробник вирішив уже нову версію огня. Ну все, з вами я, Kavunas тридцять сім k. Поставте вподобайку, підписайтесь на канал і підписайтесь на мій телеграм-канал, де виходять там всякі новини о ролики. Або я оце пропаду на місяць или тиждень. Ну я не буду. І я стараюсь там відео. Ну все, всім дякую, пока.
Да, конечно, яка ще камера, яка ще.
Кого?